Відбулись позитивні зміни. Я вважаю, що дуже добре, що вдалося збільшити обсяг фінансування допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Добавили один мільярд. Звісно, там дуже багато роботи і треба переглядати критерії віднесення осіб, які мають право на цю допомогу, але плюс мільярд. Наша комісія захисту прав В П О вимагала, вимагала збільшення цієї суми, і ми цього досягли. Також плюс чотири мільярди, чотири мільярди додатково виділено на програму єВідновлення. Це три мільярди на компенсації українцям, які повністю втратили житло, і мільярд додатково на, на те, що українці, які мають пошкоджене житло, тобто гроші, гроші на ремонт. Збільше, дуже важливо, що питання по освітянам, ну в них, на жаль, середня зарплата в освіті вдвічі менше, вдвічі менше, ніж закладається на двадцять п'ятий рік, цього дванадцять, дванадцять тисяч. Тому дуже важливо, що закладена підтримка всім освітянам, тисяча гривень з першого вересня двадцять п'ятого року закладається плюс дві тисячі. Ми робимо те, щоб захистити саме тих, які найбільш цього потребують. Додатково виділено на, саме на, на медицину, на реімбурсацію ліків, тобто на ті, яких серцево-судинні захворювання, на підтримку українців, які хворіють на, на ці захворювання. Також вже пан Цимбалюк казав про підтримку ветеранів. Дуже важливо, дуже, дуже суми, ну, серйозні суми закладаються. І е, збільшення, е, збільшення саме по інвестицій, тобто державних інвестицій, це вже освіта дванадцять мільярдів, це е, водозабезпечення вісім мільярдів, це питання, це питання підтримки саме ну, шкіл, питання укриттів, питання ветеранських центрів. І важливо, мільярд закладаємо додатково на, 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 на Харків, на підтримку Харкова, який потерпає зараз від, від обстрілів. Загалом ще буде велика суперечка стосовно місцевих бюджетів, чи шістдесят, чи шістдесят чотири відсотки, але я відчуваю, що є, є потенціал, щоб підтримати і місцеві бюджети, чотири відсотки на компенсацію, чотири відсотки П Д Ф О спрямувати на компенсацію комунальних різниці в тарифах на комунальні платежі.